Такс, ну що, guys, заскучали? Давно я з вами отак не розмовляв, а канал прям ще простоює, тому давайте на пару слів вас відірву. Ну а що, у мене сьогодні день народження, можна і поговорити трохи, ну. Я поговорю про ситуацію в моїй житухі, про здоров'я, про плани на наступні відики та так, по дрібничкам. По-перше, у мене якийсь облом з квартирами виходить раз на раз. Просто жесть, що не рік, то переїзд. Минулого року доводилося терміново тікати з квартири, бо власники синулю вирішили заселити на повноліття. А цього разу власницю заскамила власна невістка, і тепер вона продає квартиру. Везуха! Якщо наступного року із цієї доведеться тікати, то я просто застрілюсь в Майнкрафті. Я це до того, що да, перерву не хотілося робити, але довелося. Хоча, буду з вами відвертим, мені загалом відоски якось не дуже просто даються. От є відчуття, що постійно виходить якась херотень. Сподіваюсь, вам так не здається. Але, чесно кажучи, хз, я вже дуже давно не підіймав нормальні перегляди, а канал загалом стагнує. Буду старатися більше, буду старатися краще. Сподіваюсь, піде краще, бо не хотілося б, щоб канал загнувся. Головне, щоб ви мене не забували. Щодо переїзду, я взагалі чого про це говорю. Я на початку року свою дефолтну банку поміняв на довгостроковий збір на апгрейд пука. Але, самі розумієте, з неочікуваними переїздами вспливають неочікувані і нормальні такі витрати. Тому я сподіваюся, ви не розізлитеся, але баночку я змінив і спустошив. Гроші мені зараз потрібні. Також я хотів би відзвітувати щодо давньої моєї проблеми з очима, якщо пам'ятаєте. Ви тоді дуже добре мені допомогли фінансово, я досі вам дуже за це вдячний. Нагадаю, у мене кератоконус. Це невиліковна хвороба очей, від якої люто викривлюється та деградує рогівка ока. Зір просто жахливий, окулярами не фікситься. Єдине, що зараз з таким роблять, це спеціальна операція для зупинки деградації. Крослінкінг називається. Обидві операції на обидва ока були зроблені ще минулого року і стабільно контролювалися у мого лікаря повторними візитами. Це, звісно, влетіло в копійку, і я дуже вам вдячний за допомогу з цією копійкою, але по фінальним результатам все нормально. Результати операції закріпилися, деградації не видно. Зір мені це, звісно, не поверне, але і сліпнути далі я не буду. Принаймні поки що. Тепер потрібно просто ходити раз в півроку рік на прийомчик, дивитися, що з ними, і сподіватися, що повторної операції не потрібно буде. Якщо вам цікаво, ми з лікарем спробували лінзи, але так як мені потрібні не звичайні м'які лінзи, а великі тверді склеральні, які надягати та знімати кожного дня по півгодини, було прийнято рішення ними не користуватися. Come on, я цілими днями за компом сиджу, а монітор я і так адекватно можу бачити. Основний пиздець у мене з контрастними штуками на темному фоні, так що не критично. До речі, ніколи б раніше не подумав, що скористаюся у прем'єрі чи фотошопі функцією висвітлення кольорів інтерфейсу. Але, будь ласка, сиджу так. Едітори серед глядачів, напевно, зараз ригають. І не смійте, сука, говорити мені щось про блядський білий Діскорд. Я клянуся, я вас загризу. Мені і вимушеного темного інтерфейсу Стіма вистачає. Коротше, живем. Все буде нормально, аби не гірше.
І я сподіваюся, що гірше не буде, бо я нарешті став лікувати біди з башкою. Я не хочу, типа, робити про це окреме відео чи великий пост. Я не особливо люблю притягувати увагу до своїх отаких от моментів, нити, але я виніс для себе урок, тож поділюся з цим хоча би тут. Мені ще з дитинства було якось їбаненько, розумієте? Я з дитинства був якийсь пригнічений і часом відчував себе ніби сам не свій. В дитинстві на це закривалися очі, бо, типу, я дитина, я хуй знаю, що зі мною відбувається, а дорослим було якось не до того. І типу, ти дитина, що з тебе взяти? Підростеш, поймеш усі діла. Ну і я якось ріс, не зважав на своє якесь отаке от саме не таке от самопочуття. А потім, коли бачив, як в інтернетах пройшлася ера седбоїв, де депресія та біполярочка були крутими моднявими бейджиками для прикольних, крінжував тільки так. Ну не можеш у мене бути щось таке. Я що, дебіл? Просто лінивий якийсь, та і все. Тим часом у мене вже продовжувався деградувати стан. Я хірово спав ще в дитинстві, а в підлітковому віці вже починалися безсонні ночі, намагання заснути, вертячись у ліжку 4 години, аж поки не заспівають пташки, і купа іншої хуйні. В башці все ставало лише гірше, але я ніяк не міг прийняти те, що зі мною щось може бути не так. Я серйозно сприймав психічні проблеми у інших людей, але ніколи не думав так про свої. Для мене це тупо якась відмовка. Відмазка. У мене це до смішного дійшло одного разу. Проблеми зі сном у мене знову ж таки були люті. Я прийшов, значить, десь у 2020 році до сімейної. Кажу, у мене ж проблеми зі сном, знову ж таки, люті. А ще пригнічений стан і вся хуйня. Вона мене на від'їбись навіть не дослухала, карга стара, і каже, типа, от молодьож, тобі би просто успокоїтельне на травках пропити, та і все. Ну а я що, лікар же ж краще знає. Почав їх пити і піздєц, як мене накрило. Я так хірово себе не відчував, напевне, ніколи у житті. Єдине, що змогло мене з цього витягнути, це моя улюблена асистентка, яка так і сказала: щось тебе криє пізда, друже мій. Взяла, почитала інструкцію поуважніше і серед протипоказань жирнющим шрифтом побачила протипоказання депресію. Я перестав їх пити, і згодом мені стало краще. Але що ж ви думаєте, що я з цього виніс? Та ніхуя ж, я і далі відштовхував будь-які думки про те, що зі мною щось не так. А з лікарями я про це старався навіть не говорити. Раптом знову якусь жопу випишуть. Аж поки після початку повномасштабного вторгнення мене не почало крити все сильніше і сильніше і сильніше і сильніше. Я змінив сімейну, і після пари прийомів у неї я все-таки зміг їй довіритися і сказати: бляха, а я ж все-таки маю проблеми зі сном, знову ж таки, люті. Ну, вона мене порозпитувала, порозпитувала і така: ти в курсі, братанчик, що тобі потрібно до психіатра? І вже давно. Я тоді трохи так стурбувався. У сенсі, типа, як це? Мені? До психіатра? Я ж не седбойчик 2014, депресія в нуль лет, ти що? <laughs> Ну і не пішов, лмао. Я сидів на цьому направленні до психіатра ще майже рік, аж доки лямка зовсім не потекла. І от лише восени минулого року наважився. Потрапити до спеціаліста теж було пригодою. Я хотів до державного, знаю, тупе рішення, але слава Богу, я туди і не потрапив. Знаєте чому?
Тому що... В смислі, дорогой, ти мобілізований? Ну так що ти до нас лізеш? Психіатри тільки по мобілізації приймають. Сперечатися я не став. Коротше кажучи, потрапив я до психіатра. І що ж ви думаєте? Хронічна циклотимія з ухилом у депресію та зашкварююча тривожність. Якщо що, циклотимія – це молодша сестричка біполярки. Тільки якщо при біполярці епізоди лютої депресії змінюються епізодами лютої манії, то при циклотимії ці епізоди м'якші та стабільніші. Тобто стабільно епізод депресії, стабільно епізод гіпоманії. Насправді у мене навіть трохи специфічніше, тому що ми встановили, що епізоди гіпоманії у мене бувають, дай Боже, раз в рік, а зазвичай у мене епізоди депресії змінюються епізодами нормального пригніченого самопочуття. Тобто в петлю лізти не хочеться, але все одно нічого хорошого. Ну і тривожка. Тривожка була все життя, але я думаю, ви розумієте, як війна її розганяє. Коротше кажучи, я тепер на таблетках п'ю препарат, що стабілізує ці дебільні цикли, ну і, звісно ж, антидепресанти. Спочатку був на одних, а зараз от на інших. Слава Богу, що поміняли насправді, бо попередні табли коштували по 500 гривень на тиждень, а ці всього пару сотень. Окуп! Мораль в тому, що я почуваю себе краще. Я не можу сказати, що почуваю себе прям добре, але це нормально. Такі проблеми не вирішуються за пару місяців, особливо коли вони накопичувалися роками чи взагалі десятиліття. Якщо ви відчуваєте себе от якось, сука, не так, і це тягнеться роками, це не значить, що ви просто так зліплені і ваш стан – це ваша норма. Я так жив з дитинства, і усе моє свідоме життя відчувалося та запам'ятовувалося мені як якась змазана плівка з рідкісними моментами просвітлення. Я не буду говорити про те, звідки це все почало тягнутися і заглиблюватися у свої особисті проблеми. Ми з вами ще не настільки близькі, але суть в тому, що по-іншому може бути, ребятушки. І ще не зважайте на те, як інтернет романтизує та фетишизує усе підряд. Депресія та психічні проблеми якийсь час в інтернеті були так перефоршені, так одебілені, що до них просто невільно починаєш ставитися несерйозно. Он я колись робив огляд на гру Hazy Mind, де абсолютно мерзотно та несерйозно показали шизофренію, де головна героїня глотає антидепресанти як аскорбітки, і з меседжем в кінці «деяким людям тупо не допомогти». Да. Я став жертвою такого от інтернет-одебілення, не станьте, будь ласка, і ви. Зараз мода на це наче спала, зате я бачу, як роками наростає нова мода на приписування аутизму собі та всім навкруги з ніхуя. Таке шаленство в інтернетах може розповсюдитись на будь-яку тему і у будь-який момент. Не дайте через це собі волю їх знецінювати. Фу, оце я запиздівся, да? Давайте далі. Що далі? Що далі? А, я купив собі VR-шолом. Прикиньте.
Я вже палив його у відео про консольки, але от показую вам. Це Quest 3. Я вихватив його новесеньким по дуже хорошій ціні. Дякую з OLX, який подарував його дівчині, а та сказала, що це якась хуйня. Я впевнений, ти міг би повернути його в магаз за 25к, за які ти його купив, але слава Богу, він тепер у мене за 19. З VR у мене забавно вийшло, бо я почав відкладати на нього майже випадково. Коли я стрімив Stalker 2, мені один донатор почав казати, що мені просто необхідно пройти Half-Life і особливо Alyx. На стрімах будемо на шолом збирати, казав, все таке. Я, звісно ж, тоді сприйняв це як жарт, але не на жарт задумався. А чи можу я взагалі грати у VR? У мене ж кератоконус на одному оці набагато гірший, ніж на іншому. І загалом я сприймаю світ по більшому рахунку одним оком. Інше у мене чисто на підхваті. І так як мене зачаровувала технологія VR ще, напевне, з середини десятих, коли вона тільки вставала на ноги, у мене ніяк не вилазило з голови. Невже моє здоров'я не дасть мені його спробувати? Я вирішив сходити у щось типу місцевого VR-клубу. Тупо прокат шолому на годину за 200 гривень. Ну і що вам сказати? Воно працює. Так, картинка не настільки об'ємна, як може уявитися, але прикол в тому, що у мене і в житті картинка не настільки об'ємна. Але воно працює. І що важливіше, я спробував Half-Life Alyx. І закохався у нього з перших же кроків. Чи вірніше, з перших же скинутих з балкону предметів. Саме та гра, про яку мені казав донатор, змусила мене наступні декілька місяців повільно відкладати на VR шолом, і от він у мене. Якщо чесно, якби не та вигідна пропозиція за 19к, я не впевнений, що я б все-таки його колись купив взагалі. Я хочу витиснути з нього контенту. Тож, якщо вам цікаво було би побачити відео про Half-Life Alyx чи про щось іще, пишіть, будемо думати. Хі-хі. А взагалі по контенту. Я, як завжди, не хочу забігати наперед, щоб не давати вам пустих обіцянок, але, наприклад, я не забуваю про Стардію, воно просто не в пріоритеті. Самі розумієте, перегляди там не дуже. Я хочу зробити відео про дві цікаві українські гри з початку нульових. Ті, хто дивилися оцей от мій старий відос, вже знають назву одної, а ті, хто уважно дивилися мої стріми по Сталкачу, вже знають назву іншої. От щодо іншої, у мене є до вас одне дуже важливе та складне питання з заковиркою. Дивіться, в чому прикол. Ця українська гра не має української локалізації, а її основним ринком була, звісно ж, російськомовна аудиторія. І діло тут не лише у мові. Англомовна версія цієї гри неповноцінна. Я не жартую, на російську версію виходили патчі, контентні оновлення і навіть DLC, коли англомовна версія застрягла у сирому вигляді. І це піздець, як сумно, друзі. Бо, блін, я б з задоволенням пограв би англійською та не травмував би ваші очі у відео русгей язиком і зрадою, але з іншого боку, я хочу покрити гру повноцінно, у пропатченому її вигляді та з усім контентом. Тому мені потрібна ваша порада.
Як поступити? Наскільки зрадою буде робити відео про українську гру, в якій буде російська мова? А ще останнім часом я останній рік, напевне, особливо плотно підсів на метроїдванії. Хочу зробити вам мега-відос про купу метроїдваній одразу. Щось типу дюжини рандомних ігор, тільки дві дюжини рандомних метроїдваній. Головне встигнути перед виходом Hollow Knight Silksong. До речі, прогнозую, що він вийде вже літом або восени. Скріньте на гніду. А ще я не хочу обнадіювати олдів та малюків, але у мене є плани на таку маленьку та нішову інді-гру, як Майнкрафт. Тільки не кажіть нікому, бо я не впевнений, що старі травми не дадуть про себе знати і я не передумаю. А ще запропонуйте в коментарях якісь ваші ідеї на відоси. Тільки щось таке, щоб воно було не тільки вам особисто цікаво, а й мені, і мільйону переглядів на Ютубі, якщо ви розумієте, про що я. О, до речі, стріми повертаються. Принаймні найближчим часом. Там скоро виходять ремастери оригінальної трилогії Сталкерів в Стімі 20 травня. Я думаю, чудова нагода пострімити. Все буде, як завжди, на другому каналі Шевчук Лайв. В принципі, якось так. Звісно, планів у мене багато, хочеться встигнути все, але це дається мені важкувато. Можливо, ютуберство взагалі мені долею не було писано, і колись канал закриється. Але поки що таких планів не маю. Ну все, друзі, не буду вас затримувати, я пішов якось відмічу день народження. Хуй знає, може піцу замовлю. А вам я дуже хочу тонко натякнути, що подарунок мені можна зробити донатом на Монобанку, просто привітати у коментарях чи платною підпискою. Як це зробили ці чудові патрончуки на екрані. Особлива подяка спонсорчукам Капралу Суралу, Денису Дідовському, Ілюхасу, Стейперу, а космочукам Петру Дмитріву, Олександру та Владу С. Подяка просто космічного масштабу. Дякую за піцу, на добраніч та мирної вам ночі.